У Вільсі, найвіддаленішому населеному пункті Романівського району, народний депутат України Віктор Развадовський вислухав людей з особистих питань, відзвітував перед ними про роботу у законодавчому органі країни, пообіцяв, що буде і надалі віддавати свій голос тільки за ті закони, які відповідають інтересам його виборців.
Я працюю в парламенті для вас, я живу вашим життям і надалі буду працювати для вас. В силу міру можливості буду вам допомагати.
Після щирого відвертого спілкування у місцевому дитячому садку «Лісова пісня» було урочисто відкрито спортивну залу, відремонтовану та обладнану завдячуючи Віктору Розвадовському. Окрім суто фізкультурного спрямування, кімната має інше особливе призначення – навчати дошкільнят правилам дорожнього руху з допомогою пересувних ігрових дорожніх знаків, світлофорів, автомобілів.
На сьогоднішній день на території Житомирської області відкрито, це тільки відкрито другий майданчик, де дітки можуть навчатися правилам дорожнього руху. При розмові з народним депутатом України вже вирішено питання про те, що в селищі міського типу Романові також буде найближчим часом відкрито таке ж саме дитяче містечко, дитячий майданчик, де також дітки будуть вчити правила дорожнього руху.
Колектив дитсадка вдячний Віктору Розвадовському за новостворене спортивно-ігрове містечко та подарунки.
Це дійсно народний депутат, це людина від Бога. Він не тільки нам спортивний зал відкрив, він відкрив нам ігровий майданчик, він дав нам в одну кімнату покриття, у другу кімнату покриття. От сьогодні постельну білизну, тому що постельна білизна в нас не, ну, вже треба її поміняти на нову було, покривала нові.
У Любарі Віктор Развадовський взяв участь в урочистостях, присвячених 90-річчю утворення району. У подарунок любарчанам народний обранець організував концертну програму за участю заслуженої артистки України Катерини Бужинської та гурту «Тік». Увінчалося музичне дійство святковим феєрверком.